Де е, діти ходили в туалет. Два відра. От, от тут просто стояли.
Немає санвузлів, вентиляція не працює, а замість двох лише один вихід. Такий вигляд має укриття у цій школі у Солом'янському районі столиці. На початку війни вчителі взялися самі хоч якось облагородити підвал.
Весь хлам, який був у цих підвальних приміщеннях, власноруч винесли все. Ми вигрузили три контейнера. І підвальні приміщення були в жахливому стані, там був грибок, пліснява і вся штукатурка, все ото відвалювалося. Ми те все оббили самостійно з вчителями, пошпаклювали, що могли, пофарбували. І вже управління освіти пішло нам на зустріч, допомогло зробити там стелю в тих приміщеннях, залили підлогу і поставили двері.
Втім, учителі добре розуміють, аби підвал у школі перетворився на повноцінне укриття, потрібно зробити ще багато чого. А отже й грошей витратити більше. І з цим нині допомагають благодійники.
Облаштовує укриття для дітей в школах та садочках. Проект розрахований десь приблизно на тридцять плюс об'єктів по цілій Україні. Приблизно на цей проект ми виділяємо сто двадцять мільйонів гривень. Укриття будуть цих біля десяти регіонів. Співпрацюємо ми з міжнародним фондом Freedom Holding Corporation. Вони основний донатор нашого проєкту.
Проєкт передбачає капітальний ремонт у кожному з обраних укриттів. У двісті двадцять дев'ятій школі безпечний простір для учнів і вчителів вирішили облаштувати там, де колись був, по суті, склад для непотрібних речей.
Звідси потрібно буде забирати десь півтора метри землі і робити повністю нове укриття. Тобто, щоб ви розуміли, що, який фронт робіт і наскільки він буде вартісним. Це не побілити, не покрасити, це просто робити все з нуля повністю.
Ось такий вигляд за планами спонсорів матиме укриття після завершення всіх робіт.
Має виглядати таким чином. От отак. Я в це щиро вірю, і ми прикладемо всі зусилля.
А це вже дитячий садок неподалік від двісті двадцять дев'ятої школи. Тут уже тривають роботи з облаштування приміщення, де протягом усього навчального року малюки ховалися під час повітряних тривог.
Діти в нас з двох років до шести. Дітки там перебували, могли перебувати до п'яти годин на час повітряної тривоги.
В укритті цієї школи роблять ремонт уже близько трьох тижнів. Лагодять вентиляцію, обшивають стіни гіпсокартоном.
Те, що було, те, що буде.
Облаштувати всі укриття в усіх обраних школах і дитсадках благодійники планують до початку нового навчального року.